Кораблі, машинки та плюшеві ведмедики. Величезну приватну колекцію історичних іграшок виставили для показу. Нещодавно відкритий музей іграшок «Траумверк», у перекладі «Фабрика мрій», розташована неподалік від німецького кордону з Австрією. Заснував його Ганс-Петер Порше, онук видатного автомобільного інженера Фердінанда Порше.
Das Ganze ist für mich ein Traum.
Це моя велика мрія, і сьогодні я щасливий, що вона здійснилася.
Und ich bin heute glücklich, dass der Traum Wirklichkeit geworden ist.
Він розпочав збирати колекцію тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, коли грався зі своїм сином. Нині ж Ганс-Петер Порше вже має понад чотириста п'ятдесят коробок іграшок дев'ятнадцятого та двадцятого століть.
Da war dann irgendwann, dass ich gesagt habe, wir, das hat keinen Sinn, nur die Kisten und die ganzen Sachen versteckt zu halten, und habe dann beschlossen, ein, äh, mein Traumwerk zu bauen.
У якийсь момент я зрозумів, немає сенсу тримати усі ці іграшки в коробках далеко від людських очей. І тоді я вирішив побудувати власний музей.
Es sind wirklich Einzelstücke auch dabei, die einfach nicht mehr zu bekommen sind.
Тут є такі ексклюзивні екземпляри, яких ви більше ніде не знайдете.
Приміром, ця модель човна такі використовували, щоб перебратися через болота Флориди у тисяча дев'ятсот десятому році, або цей басейн для ляльок тисяча дев'ятисотого року, або локомотив-крокодил із двома двигунами, жаданий раритет. У тридцяті роки таких виготовили лише кілька. Проте головний експонат виставки – велика площею в чотириста квадратних метрів іграшкова залізниця. Її сто вісімдесят потягів курсують іграшковими просторами Швейцарії, Австрії та Німеччини. Ганс-Петер Порше – великий фанат іграшкових залізниць. Він будує їх з тринадцяти років.
Mich fasziniert äh, alles eigentlich.
Мене приваблює все. Коли я бачу локомотив, як він їде, всі ці дрібні деталі, це так прекрасно.
Wenn ich eine Lok sehe, wie die fährt, der, allein die Feinmechanik, alles. Es ist so wunderschön und dass man so etwas so klein machen kann, äh, das ist einfach für mich unwahrscheinlich.
І це так неймовірно, що можна створити все це таким маленьким. Це моя велика пристрасть.
Eine große Liebe.
Проте музей тримається не лише на пристрасті, а й на значній кількості техніки. тридцять проекторів зображують нічне небо, схід і захід сонця та постійні зміни погоди. Крім того, Ганс-Петер Порше побудував точну копію заводу Порше в Штутгарті, а також міні-модель свого будинку, а на причалі він увіковічнив навіть самого себе. Ще одна особиста деталь – у вітринах є іграшки, якими бавився у дитинстві сам власник іграшкового музею.
Der Mercedes, mit dem habe ich gespielt, als ich kleiner Bub war.
Це Мерседес, яким я грався, коли був маленьким.
Ich habe ihm auch die gelben Streifen und die Nummer aufgemalt, den Rennwagen oben, äh, den habe ich auch persönlich gehabt.
Тоді я намалював на ньому жовті стрічки та номер. А це гоночне авто на горі також було моїм.
Da haben wir einen Stöpsel drauf gemacht und dann mit einem, äh, äh, mit einem Säbel äh, das reingesteckt, Bajonett, und dann sind wir am Boden gefahren.
Ми чіпляли до нього корок, встромляли багнет і їздили по підлозі. Я люблю ці речі.
Und Das liebe ich alles.
Проте свої найулюбленіші іграшки колекціонер не виставляє.
Das ist eigentlich mein ältester Teddybär.
Це мій найстаріший ведмедик.
Den habe ich seit meinem zweiten Lebensjahr, den habe ich von meinem Bruder bekommen und den habe ich jetzt immer bei mir zu Hause, gebe ich ganz offen zu, bei mir im Schlafzimmer sitzt er am Sofa.
Мій брат подарував його мені, коли мені було ще два роки, і тепер він завжди зі мною вдома. Часто він сидить на дивані у моїй спальні, він значно старший від мене.
Der Bär ist also viel älter als ich.
Цьогоріч мені буде сімдесят п'ять років, а йому дев'яносто.
Ich werde dieses Jahr fünfundsiebzig und der Bär ist ungefähr neunzig Jahre alt.
Коли ж робочий день закінчується, Ганс-Петер Порше залюбки їздить на одній зі своїх великих іграшок.